Добрий ранок, дорогі брати та сестри! Сьогодні ми розглянемо важливу тему, що стосується нашої віри та її сили. Давайте разом почитаємо із Божого Слова. Євреїв одинадцять три написано: «Вірою розуміємо, що віки були створені Божим Словом, так що з невидимого постало видиме». У одинадцятому розділі послання до євреїв апостол Павло вирішив пояснити євреям, що саме віра стала основою всього, що ми бачимо на землі, і з чого почалася вся дія Бога. Він визначає віру як підставу для надії, те, що переконує про речі, недоступні для споглядання. Апостол Павло переводить нас від букви закону до живої віри, нагадуючи нам про великих людей, які перемагали не силою, а вірою. Авель, Єнох, Ной, Авраам, Ісаак, Яків, Йосип, Мойсей, Ісус Навин, Гедеон, Варак, Самсон, Ієфай, Давид, Самуїл та багато інших. Вони вірою здобули перемогу і досягли великих обітниць Божих, замкнули лев'ячі пащі, згасали силу вогню, втекли від вістря меча, одужали від недуги, були сильними у війні, обернули до втечі полки чужинців. Жінки одержували своїх померлих через воскресіння, інші були закатовані, не отримавши звільнення, щоб осягнути краще воскресіння. Ще інші зізнали знущань і побоїв, а також кайданів і ув'язнення. Нехай і наша віра стане такою ж сильною і непохитною, щоб ми могли здолати будь-які труднощі на шляху до Божого Царства. Амінь.